Всі казали мені, ти не вистоїш. Всі казали мені, ти зламаєшся. Я казала собі, ні, я вистою. Я казала собі, не зламаюся. Всі лякали вітрами, бурями, негараздами і проблемами, часто ранили пересудами, на дорозі ставали скелями. Та я йшла крізь вузькі ущелини, спотикалась, вставала, падала і боролася я зі скелями. Часто з гір тих каміння падало, часто ноги у кров збивала я, все ж ступала невпинно кроками, бо я знала незмінне правило, що мене укріпляло в дорогах цих. До прекрасного шлях тяжкий завжди, він не встелений миром, росами, до прекрасного завжди шлях лежить через скелі, і шипами гострими вся дорога туди прикрашена, і люди рідко на ній зустрічаються, все тому, що вона колюча є, й інші часто на ній ламаються, не витримують болю, слизькості, не витримують і часто падають. Всі казали мені, ти не вистоїш. Всі казали мені, ти зламаєшся. Але все ж таки не зламалася. І не тому, що була я сильною. Я за руку Отця трималася, була й буду його дитиною. І я знаю, усе долається. І тоді, коли йдеш долинами, план Господній в житті збувається. Не покинутий, не покинута, ти дивись до гори, не в сторони, які хвилі навкруг здіймаються, бо з Ісусом підеш по морю ти, з ним ти вистоїш, не зламаєшся. Всі казали мені, ти не вистоїш. Всі казали мені, ти зламаєшся. Я ж кажу, я з Ісусом вистою і ніколи з ним не зламаюся.